На очах бриніли сльози дрібно сиві, а у серці тої сварки післясмак. Не під силу так ужалити кропиві, як словом у тій образі у серцях. Посварилася ще зранку з чоловіком, а причина у дрібниці, а проте скільки слів було гірких і скільки крику, серце вижате і болісно пусте. І не хочеться нічого, ллються сльози. До маленької кав'ярні підійшла, пізня осінь і найперші вже морози, обігрітися за кавою зайшла. Край вікна обрала столик невеликий, опустилася безсило на стілець, а образа у душі на чоловіка б'ється думкою, напевно, це кінець. І горнятко ще гаряче обпікало, але їй було, здавалось, все одно. Вона поглядом утомлено блукала, мов глядачка у дешевому кіно. Але раптом врешті погляд зупинила на старенькій літній пані за столом. В неї очі так яскраво пломеніли світлом ніжності, любов'ю і теплом. Говорила з кимось лагідно і тихо, з ким не бачила, їй видно тільки край, де сиділа літня пані з чоловіком, так подумала, а пані пила чай. І з любов'ю так і ніжністю казала, прочитала по губах її «люблю», сиві кучері за вушком закладала, ніби згадуючи молодість свою. Прислухалася, почула ще «вітаю із річницею, мій любий, дорогий. Пам'ятай завжди, як сильно я кохаю, ти у темряві ліхтар яскравий мій». Попри музику почула ще спасибі за тепло твоє, підтримку і любов, і за миті наші сонячні щасливі, я казатиму це, милий, знов і знов. Жінка слухала, одне не розуміла. Чом коханий їй ні слова не сказав. Може, просто його голос не вловила, був заповнений розмовами весь зал. Вона встала і непомітно зазирнула, щоб побачити і другий край стола. І завмерла, навіть зразу не збагнула. Фотокартка вже пожовкла і стара. А старенька від любові вся світилась, а у жінки срібні сльози на очах. Пригадала, як ще зранку посварилась, і дрібниця вже забулася в думках. Пригадала його посмішку дбайливу, як вкриває її ніжно перед сном, як ховав її під курткою зливу, лікувала, лікував солодким медом з молоком.
Поцілунки й розмови аж до ранку і підтримку його вічну у житті. Подивилася крізь сльози на панянку, серце билось у груд, груди у каяті. Ледь жива дійшла додому. В телефоні лиш гудки, а в душі холодний страх. Він тихенько вкладав у ліжко доню із турботою і ласкою в очах. Підійшла до нього тихо, обійняла ніжно, ніжно, без пояснень і без слів, і чолом до нього лагідно припала. Він спочатку аж злякався, остовпів. Потім в очі її ніжно подивився і так лагідно притиснув до грудей. Ти пробач мене, кохана, помилився. В неї серце вирвалось з грудей. Не потрібно, не потрібно вибачатись, тільки знай завжди, як сильно я люблю. Якщо знову розпочну ось так кричати, обійми, я пригадаю й припиню. Засміявся він так лагідно. Не знаю, що змінилось у твоїй милій голові, але згоден, моя люба, обіцяю, ми обидва, ми обидва не праві. Промовляла так нечутно, мов дитина, притискаючись міцніше до грузей, грудей. Пам'ятайте, жодна сварка не причина викликати сльози рідних нам очей.